Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо огляд, цикл уроків за восьмою темою, останньою темою у цьому навчальному році за підручником Оксани Карпюк «Англійська мова, 7 клас». І так, сьогодні у нас остання граматична тема. Говоримо про determiners, про визначники, ну або ті службові слова, які стоять перед іменниками, так? So, determiners are words put before nouns. They are used to clarify what a noun refers to. Вони використовуються, аби визначитися, до чого стосується наш іменник, так? І так, types. Які у нас є типи determiners, а визначників? Articles – це артиклі. A, an, the, no article. For example, the museum I visited is in this area. Точно цей музей, так, який я відвідав, знаходиться тут, в цьому районі. A red bus arrived here at 10 a.m. Червоний автобус прибув сюди о 10-й. Big bags aren't allowed on the plane. Отже, взагалі великі сумки не дозволено заносити до літака. Demonstratives. Вказівні займенники також є determiners. Визначниками. This, that, these, those. This theater is amazing. Цей театр дивовижний. Those castles were built in 1788. Possessives. Присвійні іменники. Присвійні, вибачте, прикметники. My, your, his, her, our, their. Ну і наш присвійний відмінок іменника. Так, апостроф S. My passport is on the table. Мій паспорт на столі. Anita's suitcase is here. Валіза Аніти тут. Pronouns. Займенники також відносяться до determiners, визначників. Other, others, another, the others. You need other clothes. Тобі потрібен інший одяг. I don't need this hat. Мені не потрібен цей капелюх. I have others. У мене є інші. There is another excursion. Є і ще інша екскурсія, яку можете відвідати. Where is the other entrance? Де інший вхід? Okay, so Tim visited two cities. Тім відвідав два міста. I went to the others. Я їздив до інших. Good. Детальніше ми ще поговоримо про determiners, про визначники зі спонсорами каналу за нашим граматичним зошитом, так? Ось, тому долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, кому цікаво дізнатися більше. Ну, а ми з вами почнемо вправи, так, робити тоді. Because practice makes perfect. Exercise 1, 2, 3, page 147.
I need another bag because mine is full. Мені потрібна інша сумка, тому що моя вже повна. Ira hasn't been to the UK. It's her dream. Іра не була, так, в Об'єднаному Королівстві, це її мрія. There are some good tourist attractions in Kyiv. Є деякі, да, гарні місця, які приваблюють туристів у Києві. Tell the others that everything starts at 3 p.m. Скажи іншим, що все починається о 3 годині дня. Wendy and Ed visited those pyramids yesterday. Wendy та Ed відвідали ті піраміди вчора. This museum is closed. Цей музей зачинено. There is another one nearby. Але є інший поруч. Are there any other questions? Чи є іще якісь питання? The oceans of the world are fantastic. Океани світу дивовижні. Good. Отже, першу вправу ми з вами виконали. Task 2. Let's complete the sentences with the correct determiners. Доповніть речення правильним визначником. So, the art gallery is in the same street. Картинна галерея на тій же вулиці. Okay, good. This car is broken. I need another one. Ця машина зламана, мені потрібна інша. Don't tell anyone or anybody, anyone that I've lost the tickets. Не говори нікому, що я втратив квитки. Andy has a visa. The visa is from the UK. У Енді є віза, віза в Об'єднане Королівство. Okay, a group of tourists went to the castle. Група туристів поїхали до замку. We should hurry up. Ми повинні поквапитися. Our flight is at 8 a.m. Наш рейс о 8. Some attractions are better than others, yes? Окей, деякі цікаві місця, так, краще за інших. Ну, або атракціони. He cannot find his ticket anywhere. Він не міг ніде знайти своїх квитків. Good. Отже, як ви бачите, що всі determiners, визначники, це те, що вчилося з нами протягом цього року і попередніх років. Отже, articles, demonstratives, possessives, pronouns are called determiners. And finally, make your own six sentences with different types of determiners. Треба написати власні шість речень з різним типом цих визначників. Окей, я склала чотири речення, ви допишіть ще два. This book is very interesting. This це є determiner. My friend lives in London. My. I saw a cat in the garden. A. This book is interesting. This. Отже, complete two more sentences. Make, yes, your own two sentences.
Good. Як ви бачите, що тема не складна. That's all for now. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. У нас вже дуже велика спонсорська спільнота, починаючи з 5 класу, ми працюємо над робочими зошитами, граматичними довідниками і готуємося до фінального юніт-тесту. Також не забувайте про наш телеграм-канал English Webinars, долучайтеся до нього, адже ми там працюємо щосуботи, проводимо благодійні вебінари на підтримку військових. Уся детальна інформація є в описі під цим відео. Знаходьте посилання на телеграм-канал, і в телеграм-каналі English Webinars там є закріплений пост, там є всі деталі про те, як ми працюємо, які групи зараз наявні. Будемо продовжувати і протягом літніх канікул працювати. Надолужимо те, можливо, що пропустили протягом навчального року. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!